Знаходжусь на Грінвуд два, це в Брюховичах. Хочу вам показати, який тут спортивний майданчик класний. Ти прямо в лісі собі вийшов і можеш потренуватися. Класний спортивний інвентар, гирі, лавка, де можна зробити жим, можна вагу змінити собі. Так само для ніг теж міняється вага. Столик для тенісу, бруся, дуже класно. І класно оцю цю гору вони зараз повністю ялинками засадили і буде повністю зелена гора. Це діляночки патіо до квартири, а вже бачу, люди зробили собі бруківку і заложили, вже облагородили зеленню. І це класно, ще якась собі маркіза або столик такий з дахом зробити. Класно. Патіо, класні квартири дуже. Багато хто ще не, не розуміє, але люди, які бачили в Європі квартири, були за кордоном, то от патіо для них це супер взагалі. Мені теж подобається. А мала бути парковка для електромобілів, але от молодці, що зробили такі лазанки. Там такі качельки цікаві, лавочки, павутина. Кого цікавлять квартири в цьому комплексі, маю класні варіанти. Звертайтеся.